Witam, szanowne państwo! Witam вас bardzo serdecznie! З якого блогера, друзі, я це стягнув? Напишіть, будь ласка, свою відповідь в коментарях. Я хочу прокоментувати цього блогера, адже шість днів тому він на своєму YouTube-каналі опублікував відео з українкою, яка працює в Жабці, і вона може коментувати ситуацію, яка зараз відбувається в Польщі, де вона прокоментувала, що якби всі українці виїхали би з Польщі, то польська господарка би впала. Ви з цим погоджуєтеся? Отож, друзі, я хочу вам сказати, що двадцять восьмого листопада кордон Долгобичів-Угринів буде не працювати. Тому поділіться цією новиною з іншими. Ну, а я повертаюся до нашого польського блогера. Знаєте, я не сильно є прихильником цього блогера і сподіваюся, що він української мови не знає і не подивиться цього відео. І я, звісно ж, впевнений, що ви напишете в коментарях, хто ж це такий, тому що він також з Кракова. І може щось бути, виникнути конфлікт. Але я не думаю. Отож, друзі, він коментує наступним це чином. Що, якби всі українці виїхали би з Польщі, то в Польщі би нічого не сталося. І я з ним погоджуюся. Тому що, друзі, якось ж раніше, погодьтеся, поляки жили без українців. Десь, може, я помиляюся трошки, пробачте мене за це. Але від дві тисячі десятого року українці почали помаленьку переїжджати до Польщі. І ті, хто приїхав десять-п'ятнадцять років тому, знають, що вони приходили до уженду складати внесок на карту побиту чи ощадчення до праці, а поляки не знали, працівники уженду, не знали, що робити. І був один працівник на весь відділ. А сьогодні? Сьогодні посередників на картах побиту розвелося так багато, що і важко когось порекомендувати. Ну а в Польщі їх є дуже багато тих міст. А в Малопольському воєводстві я, як завжди, Starmak Documents рекомендую, ви це знаєте, але я рекомендую тільки надійних та перевірених, які роблять конкретний супровід. І, звісно ж, друзі, хочу вам сказати, що він також говорить, що найбільше зараз przestępstw, п'яних водіїв, все, що пов'язане з алкоголем, українці номер один. Тому що, якщо ми говоримо про пограбування і так далі, то тут грузини. Грузини номер один. Але я також хочу прокоментувати, що українці дуже, дуже і дуже багато. Але якби їх тут не було, то було б менше п'яних водіїв на дорозі. Логічно, але ми не можемо з цим нічого вдіяти. Тут єдиний вихід – це мир. Ну, але багато в мене буде супротивників, і ви, напевно, також, тому я не буду дуже багато сильно коментувати. Одне скажу. Дорогі українці, які виражаються отак, що всі українці виїдуть і Польща стане. Так ніколи не буде. Я прожив рік в Ізраїлі, можу вам сказати, це було в дві тисячі шістнадцятому-сімнадцятому роках. Сьогодні я дзвоню туди, до того готелю, там, де працює мій товариш, який є ізраїльтянином, і у нього запитую, яка ситуація з працівниками, є українці? Він каже, нема. Бангладеш все замінили. Так, сервіс, можливо, трошки опуститься, але люди не будуть що мати вибрати, вони все одно туди поїдуть. Все одно буду там проживати, в тому готелі, де я працював. Так як в магазині.
Якщо українці всі вийдуть, скоротиться кількість підприємств, наприклад, залишиться одне, то люди будуть в то ходити підприємство по те молоко, яке вони випускають. І все. Просто кількість багатіїв зменшиться. А можливо, збільшиться. Тому що якщо настає нова проблема, то на неї буде попит, тому що появляться нові бізнеси. Ну так світ цей працює. Ну, не всі це зрозуміють, друзі. Отож, проблему ми цю вирішили. Ви можете мене оскаржувати, але ви знаєте, я вже вам, дорогі пеховці, говорив, що я те, що говорю, та і думаю. Тому не всі зі мною дружать, але свобода слова у світі. Я людина світу. І як би ви це слово не коментували, наприклад, зараз повертаємося до ситуації на кордоні. Хтось мені написав: Сергію, поїхав один раз на кордон, це на тіктоку мені писали, і вже назбирав хайпу і про все забув. Ні, друзі, ми продовжуємо робити збір, і навіть сьогодні я з водієм, далекобійником розмовляв по телефону, який приїде до Кракова, і він мені віддасть консерви і все, що він закупив, особисто за свої гроші, і мені передасть. Тобто моя ціль не збір коштів, не хайп. Я хочу об'єднати українців в єдину групу. Можливо, колись це буде спілка, але це ще не скоро. І ми будемо об'єднувати українців. А знаєте, в чому основна проблема українців? Аж слюна з роту летить. В тому, що українці українцям не довіряють. Я це побачив, коли війна почалася. Зібралося десять волонтерів, і ніхто нікому не довіряє. Той хоче тягнути на себе планку, той на себе. І в кінцевому результаті ми самі працювали так, як і почали. Ну, такі українці. Отож, друзі, ще хочу вам повідомити наступну інформацію, а ви прокоментуйте, як влада дбає, наша українська влада дбає про водіїв на кордоні. Ви знаєте, декілька днів тому було анонсовано форму, як евакуйовуватимуть водіїв за допомогою цієї форми. Тобто всі водії, які потребують евакуації з польсько-українського кордону, а це близько, друзі, п'яти-шести тисяч водіїв зараз стоїть в чергах, як вони можуть евакуюватися? Заповнюють форму і тоді це зголошення приймають і будуть думати, як їх евакуйовувати. Знаєте, скільки з цих п'яти-шести тисяч водіїв зголосилося? двадцять чоловік. двадцять чоловік! Що це означає, друзі? По-перше, коли водій-далекобійник приходить на роботу, він підписує контракт, трудовий договір, в якому чітко прописано, яка відповідальність, якщо він згубить вантажівку по дорозі. Або ж згубить товар по дорозі, або ж вкрадуть товар. Є страхова. Так, страхова, я впевнений, що є. І багато хто з вас, напевно, зараз напише, вони могли б всі вантажівки кинути на польській стороні, і Польща би за них відповідала, і все. А що водіям робити? Як їм кормити свої сім'ї? Як? Їм зарплату не віддадуть, тому що вони порушили контракт.
Знаєте, банки не... Вони нічого не будуть вам допомагати, не будуть допомагати, якщо у вас така ситуація сталася. Їх не цікавить. До тридцятого числа ти маєш закрити кредитний платіж і все. І роботодавцю як бути? Страхова може роками виплачувати кошти, щоб ви, друзі, розуміли. Я впевнений, що наші українські страхові ще й не всю суму виплачують. А де роботодавцю взяти гроші? Це одразу банкрут і все. Сотні мільйонів доларів зараз, друзі, зависли в повітрі на польсько-українських кордонах. В тому числі гуманітарна допомога. Так як дехто з блогерів говорив, навіть частини до дронів, запчастини. Отож, друзі, наша українська влада точно, точно не розуміє, про що вона говорить. Ну і добре, якщо всі водії виїдуть в Україну без вантажівок, а як же вони потім повернуться назад? Вони ж через систему шлях їхали. Вони мусять на вантажівки виїжджати назад, вперед, назад. А без вантажівки як? Прикордонникам буде все рівно, що там з Міністерства інфраструктури попросять і так далі. Ну і знаєте що, друзі? От в мене записано ще наступна новина про Латвію. Зараз я про це розкажу, але хочу ще відхилитися від теми. Хто з вас знає Давіда Денхерта? Денхерта. Так, Денхерт. Хто з вас? Написали хто? Отож, відповідаю, друзі. У мене для вас є дуже-дуже новини хайпові, тому що саме цей громадянин Польщі, людина світу, яка допомагає абсолютно всім громадянам, не тільки українцям, не тільки полякам, а всім, хто потребує допомоги. Я йому тисну міцно руку і сподіваюся, що ця людина для вас є також показником того, що можна об'єднувати будь-які народи. Він нещодавно їздив на українську сторону до польських водіїв, щоб показати політичним діячам деяким з Польщі, що вони не їздять туди, не возять своїм водіям допомогу. І коли рік назад вони стояли, то так само ніхто не їздив. Не знаю, чи українці були. Друзі, якщо ви там були, то напишіть, будь ласка, яка там була ситуація, як це все виглядало. Про те, як водії польські стояли так само по два тижні в черзі. Це, звісно ж, погана ситуація. Але не простий народ в цьому винний, як тут приписують. Українець – все. До побачення. А тут тільки влада. Влада Польщі, влада України, влада Євросоюзу, Єврокомісії. Всі тут причетні, але не простий народ. Тому що простий народ що? Їх обдурюють постійно. По телевізору, до виборів. Постійно. Я не знаю, друзі, як вийти з цієї ситуації, але я буду ділитися з вами тільки правдою, те, що я думаю, те, що я бачу. Аналізую і повідомляю вам. Моя команда мені в цьому допомагає іноді, ну але відповідальність я беру на себе, коли висловлююся публічно. Я не знаю, скільки в мене вже справ лежить в Україні, можливо, мене вже десь чекають, можливо, десь я вже на, на якійсь табличці, в якомусь списку. Але можу вам сказати наступне, що такі люди, як Давід, посилання його, на його інстаграм також залишу, ну, десь тут, побачите в описі під відео. Ви можете перейти, подякувати йому від себе особисто. Тому що Ми повинні об'єднуватися і допомагати один одному. І дехто мені каже: Сергій, ти поїхав на кордон, похайпував. Так, я це зробив, ну тому що інакше я не можу показати українцям, що я за мир. І їм потрібно бути за мир. Не потрібно робити протестів, тому що якщо ти наставляєш роги, то буде ще гірше. Треба мирним шляхом знайти серединку, і все буде добре. А це потрібен час. Ми допоможемо водіям чим зможемо. Власники фірм українських, ну вони повинні якось порадити собі. Якщо війна прийшла, вони порадили, то я думаю, що вони і з цим порадять. Так, поляки мають право на протести. І чи проросійська це партія? Ну, напевно, я цього не знаю. І ви цього не знаєте. Ми віримо в те, що нам говорять. Ну, а як би власник компанії міг би інакше себе поводити, коли українським водіям дали добро, щоб вони їздили безкінечно? Раніше у них було сто вісімдесят тисяч дозволів на рік, а зараз дев'ятсот фур в'їхало від початку року. І це ще не, не кінець року. Так, я розумію, я вже це говорив, що порт, наприклад, в Одесі закрився і не працює, і тому кількість вантажівок збільшилася. А поляки натомість, я теж маю аргумент, вони хочуть, щоб їхні автомобілі <laughs> з українськими водіями, які приїдуть до Польщі на роботу, їздили в Україну. І поляк, він вже не поїде, наприклад, в Київ, там, де може ракета прилетіти в будь-який момент, йому вже нічого не загрожує. Я все це розумію. Але тут стільки багато аргументів з обидвох сторін, що ми їх не перерахуємо. І кожен, хто буде на цьому хайпувати, він буде хайпувати. Тому ту допомогу, яку ми возимо водіям, це важливо, друзі. Тому її вивозіть, тому що ну, водії повинні були бути приготовлені, бо я повідомляв, що шостого листопада починаються протести, і ви про це знали. Ну і, звісно ж, всі знали. Але хлопці потребують допомоги. Якщо у вас є можливість, приїдьте, допоможіть. Ми цього от тижня ще з Денисом Галанзовським також будемо їхати, я сподіваюся. Якщо ми не назбираємо на буса, то будемо їхати автівкою, знову ж таки, моєю. І, або, якщо нам компанія Starmak Краков дасть. До речі, вони водії потребують в Кракові на нові автомобілі Toyota Corolla. Контакти в описі знайдете. Я допомагаю всім, також роблю рекламу для всіх, хто реально перевірений, і я вже це досвідом своїм, практикою перевірив. Але хочу вам сказати, водії-далекобійники, які їздять по Європі, мені дуже багато чого розказують. Ну і можу вам сказати, що один газовий балон вистачає десь на місяць часу, може трошки більше. Це балон на шість літрів, якщо не помиляюсь, водії мене поправлять. Тому я був здивований тим, що водії газу не мають на кордоні. Це, друзі, вам на замітку. Ну, але ми газові балончики купили і будемо, можливо, ще раз купувати, якщо буде така можливість. І хочу вам сказати, якщо хтось пише, що я хайпую, я трачу повністю свій день. Так, я знімаю відео і так далі, але я міг би зняти відео так, як зараз знімаю, мені нікуди не треба було їхати. Той, хто є, наприклад, людиною, філантропом, йому не треба подяка. Мені приємно те, що я зробив. Воно мені приємно, а не те, що я хочу вам показати.
Якось це працює так. Можливо, не всі це розуміють. Але людина, водій-далекобійник, який зараз десь в Варшаві, їде до Кракова і мені передасть е, засоби харчування, так? Або ж <laughs> продукти харчування, не засоби, консерви і все типу подібного, щоб я відвіз це до кордону. Ну і, звісно ж, він один сам зробив закупи, тому що йому дуже шкода тих водіїв, які зараз потерпають на кордоні. Але він мені пояснює, що водії, вони не підготовилися. Тому от така замітка для водіїв-далекобійників. Треба бути готовим до всього. Я і так скажу, що найбільше страждають прості українці в Україні, які не отримують того товару, який вони замовили, і бізнесмени, які проводять ці транспортні компанії. Ви скажете, вони вже так заробили багато. Так, можливо, ми цього не знаємо. Але є хтось, хто почав тільки от місяць тому фуру купив, і що йому зараз, банкрутувати? Немає, друзі, вірного рішення, тут потрібні мирні переговори. І навіть Латвія хоче вступити в ці переговори, щоб підтримати розблокування цих кордонів. Вони натомість хочуть запропонувати, щоб Україну взяли в Євросоюз. Багато поляків зараз почне мені писати, або ж українців, який Євросоюз? До нас зайдуть корпорації. Та давайте припинимо це, друзі. У нас оці зернові компанії, проти яких хай був перед виборами, дев'ять з десяти закордонних. Про що ми говоримо? Корпорації вже давно в Україні. Тому відповідь очевидна. Корупції багато в Україні. Так Польща, наприклад, колись також була такою ж самою країною корупційною. Проте не всі такі люди, як я, молодого віку, ну мені тридцять на сьогоднішній день уже, кругла дата, недавно було день народження, п'ятнадцятого жовтня. Хтось мене привітав, дякую вам, я просто цього не розповідав. Отож, такі молоді, як я, вони цього не знають. А кому ми віримо? Ящику, зомбоящику, телевізору. А треба ж дивитися логічно. Просто ми цього не знали, нам цього ніколи не розказували. І що з цього випливає? Що якщо ми вступимо в Є С, то корупція повинна була б зникнути. Не відразу, помаленьку, але якби садили цих всіх надовго, то було б все окей. А не так, як зараз. Заробив сто мільйонів, вісімдесят дав взятки і вийшов двадцять мільйонів плюс. Я конкретних прикладів не буду наводити, але кого треба посадити, якщо хтось комусь мішає, то садять. Навіть якщо у тебе гроші є, це неважливо. Ну і, звісно ж, друзі, чи вступати Україні в Євросоюз, або ж чи брати Євросоюз, до Євросоюзу Україну, вирішувати не нам, як завжди. Але ви можете написати свою думку. Можливо, колись я стану президентом <laughs> і я буду слухати вас. Тому що я читаю ваші коментарі, не всі відписую, не на всі відписую, але лайкаю ті, що мені подобаються. Ну, бо я хочу себе оточувати тільки тими людьми, які мені подобаються. Але також тими людьми, які мають іншу думку. Тобто не ті, що м- матюкають мене, пишуть, що я продався, або ще щось. <laughs> Продався Pfizer чи Johnson енд Johnson, в мене дітей не буде. До речі, в мене маленька дівчинка, так? А мені писали, що в мене дітей не буде, коли я вколюся цією фігньою. Я жалію, що я з цим коловся, але я це зробив заради вас, друзі, щоб їздити через кордон.
Ніхто цього не цінує. А я своїм здоров'ям ризикую. Також, як ми їздимо на кордон, з Денисом їздили. Я змерз, в мене дуже сильна була температура. Денис ще й по сьогоднішній день хворий. Хто це цінує, окрім нас самих? Водії-далекобійники. Тому що саме їм треба зараз в цей момент допомагати. Отакі, друзі, пироги на сьогодні. Тому підписуйтесь на канал, щоб не пропускати наступні випуски, діліться з іншими. Ну і, звісно ж, підписуйтесь на мій інстаграм, скільки я вже можу вас просити. Треба мені інстаграм розкрутити, для того, щоб люди більше купували реклами, яку ви ненавидите. Але саме з цієї реклами я живу, друзі, і можу вам розповідати корисну інформацію. Тому що, коли я не працюю, я маю час думати і доносити вам правдиву інформацію. На сьогодні в мене все.